Другий міжнародний фестиваль духових оркестрів розпочався святковим марш-парадом центральною вулицею до міського парку. Під оплески долинян та гостей міста музична колона прибула до міського парку, де на головній сцені долини відбулось урочисте відкриття. Під диригуванням ініціатора щорічного музичного дійства Долинський муніципальний естрадно-духовий оркестр виконав державний гімн України. Також у спільному виконанні пролунали гімн Європи та марш на гуцульські мотиви. Фестиваль духової та естрадної музики у Долині проходить третій рік поспіль. Розпочалась історія музичного свята із західноукраїнського масштабу і вже вдруге фестиваль носить статус міжнародного. Ініціатор та співорганізатор масштабного дійства такому традиційному заходу пророкує велике майбутнє.
Телефонують зі всієї країни вже колективи. Вони хочуть, е, вони хочуть вже бути у нас на фестивалі. Це для мене надзвичайно важливо. Фестиваль наш, вважаю, вдався. От, і я хочу, щоб Долину знали, про Долину чули, що Долина таке чудове місто, яке має добру, гарну, високу культуру.
Кожен колектив по-своєму особливий, унікальний, проте деякі для долинян вже добре упізнавані. Колектив зі Львова приїздить у Долину вже втретє. Другий рік поспіль на головну сцену міста виходять гості з Австрії. Вперше взяли участь у святі наймолодші учасники – оркестр Долинської дитячої школи естетичного виховання імені Мирослава Антоновича. Деякі колективи прибули на фестиваль у супроводі представників влади.
Свято вдалося. Я дякую всім нашим гостям, всім музикантам, всім керівникам оркестрів. Так що дякую Богу за сьогоднішній день.
У захваті від побаченого міський голова австрійського Швента, який називає музику народним посольством, що об'єднує народи.
Was wir zeigen, wir bringen die Musik verbindet, sagen wir mal so, unsere Botschaft ist.
Музика об'єднує людей. Це є народне посольство. Через музику відбувається обмін між нашими народами.
Саме завдяки цьому народному посольству, дружнім людським стосункам, кілька років тому і виник тісний зв'язок між Австрією і Україною, який триває й досі.
Зв'язок між Австрією, Україною, між Долиною і Швендом в Тіролі виник на основі людських стосунків без політиків. І все це відбувається тільки завдяки нашим людським контактам. І це, мені здається, найкраще в світі, що може бути, це людські стосунки.
В числі глядачів і діти, і найстарші представники міста та його околиць. Насолодитись музичним дійством приїхали також відомі представники музичної галузі з України та поза її меж. Музиканти радо діляться враженнями.
Ja, schon öfter in Dolina gewesen und äh, es gefällt mir wieder sehr. Ich bin glücklich, dass ich da bin.
Значить, Матіас вже за останні роки не перший раз тут, буває часто.
Äh, ich habe bemerkt, dass äh, in diese zwei Jahre, wo das letzte Festival stattgefunden hat, äh, ist das Festival gewachsen und äh, äh, Beginn war sehr schön mit diesem Brunnen, die Probe, die Kapellen haben sich entwickelt.
Він дуже задоволений і щасливий знову тут бути. І порівняно з минулим фестивалем є багато позитивних зрушень. Видно, і виступ колективів дуже гарний, і гарні костюми з'явилися.
Schön.
Одним словом, душа радіє. Музика об'єднує людей. Муз... Люди забуваються хоч на ту дві годинки, три від тих повсякденних життєвих турбот, а вони завжди є і були.
Музичне свято тривало близько п'яти годин. Після виступу кожного з колективів відбувалось вручення пам'ятних сувенірів і грамот. Найвища відзнака, найбільша кількість глядацьких голосів, звання «Оркестр дня» та грошова премія від міського голови дісталась феєричному креативному духовому оркестру «Львівські фанфари». Своєю неповторністю, енергійністю та розмаїттям вони зірвали лавину оплесків. Глядачі вигукували «Браво» і на біс. Позитивні враження отримали і самі учасники, ділиться художній керівник та диригент фаворитів.
Не кожне місто далеко в Україні може похвалитися таким фестивалем. То можете мені повірити, бо багато дуже їздимо, виступаємо і по Україні, і за кордоном. Це фестиваль стає досить високого гатунку.
Наступного року організатори очікують ще більше учасників, зокрема з сусідньої Польщі та інших міст України, що в свою чергу привабить ще більше глядачів та учасників. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.